Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, про найкращу погоду для риболовлі. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Практично всі рибалки знають, що погодні умови дуже сильно впливають на клювання риби. При цьому вони помітили, що погода буває, коли риба дуже активно клює, і це найкраща погода для риболовлі. Як правило, це сукупність певних погодних умов, які дуже важко передбачити. В основному найкраща погода для риболовлі не є приятною для рибалок, але багато з них жертвують своїм комфортом заради отримання задоволення від інтенсивного клювання. Але в більшості випадків, щоб знати, коли риба клює, не обов'язково доведеться промокнути під дощем або теплим сильним поривом вітру, а також перебувати в туманах, коли не видно навіть поплавця. Знаючи деякі умови, що впливають на клювання, а точніше їх сукупність, можна не виїжджати на водойму, визначивши, чи буде сьогодні ловитися риба, а також не саме вона буде клювати. Отже, в цьому відео розповімо, як і найкраща погода для риболовлі, а також які чинники, що визнають цю погоду. Впливи певних факторів на клювання риби. Слід звернути увагу на наступні показники. Це атмосферний тиск, наявність хмарності, температура навколишнього середовища, глибину водоймища і прозорість води, наявність осадів, присутність течії, наявність і напрямок вітру. Є сенс більше зупинитись на кожному з них, тим більше, що вони вносять корективу в рибалку. Іноді бувають випадки, коли за всіма ознаками риба не повинна ловитися, а вона дуже активно себе веде. Це значить, що якісь із ознак не було враховано, а візуальні спостереження можуть бути оманливими. Є надія, що буде розглядана таємниця поведінки риби і допоможуть цьому вищому факторі. Вплив атмосферного тиску. Вважається, що цей фактор найбільш активно впливає на поведінку риби, а отже на її клювання. Риба добре ловиться при постійному або по пониженому тиску, що свідчить про зміну погодних в гіршу сторону. Риба починає активно харчуватися, якщо очікується погана погода, тим більше, що вона дуже добре відчуває наближення таких змін. Тут все може пояснитися фізіологічними особливостями, пов'язаними з наявністю повітряного міхура риби. Він дозволяє правильно триматися в товщі води і без проблем пересуватися. При зміні тиску повітряний міхур перестає повною мірою використовувати свої функції, і риба на період поганих умов просто залягає на дно і перестає переміщуватися по водоймі. В періоди різкого перепаду тиску риба починає втрачати орієнтацію в товщі води, і їй дуже важко знайти приманку за того, що вона не може правильно оцінити своє місце розташування. У риби починаються проявлятися ефекти сп'яніння, тому вона і перестає пересуватися в товщі води, перебуваючи в певних місцях на глибині. Атмосферний тиск має бути не лише стабільним, але й мати певні показники. Для різних водоймах ці показники можуть мати неоднакові значення за їх глибини.
При цьому вважається, що оптимальний рівень атмосферного тиску, що сприяє нормальному клюванню, відповідає 750 мм ртутного стовпчика. Але це не означає, що при досягненні тиску цієї величини клювання забезпечене. Крім цього, існують і інші. Хмарність. Наявність хмарності також вносить свої корективи в поведінку риби. Залежить від того, хмарно чи безхмарно. Риба мігрує по водоймі, змінює своє місце розташування. У жарку сонячну погоду риба шукає більш глибокі місця з прохолодною водою або ховається в тіні насичених над водою дерев. В таку погоду вона воліє перебувати подалі від прямих сонячних променів. Якщо кілька днів стояла спека і небо було безхмарним, то при лові хмарної риба починає підніматися з глибини і виходить на водні простори в пошуках їжі. Відсутність сонця підвищує рівень кисню у поверхні шарах води, тому в такі дні можна хорошо клювати риба. Якщо похмура, а вже тим більше прохолодна погода стоїть кілька днів поспіль, то вряд чи доведеться розраховувати на вдалу рибалку. А от з появою певних сонячних днів риба підніметься ближче до поверхні прогрітості від сонячних променів. Коли мінлива хмарність, то риба виходить на більш теплі ділянки водойми, де і проводить велику частину часу. Якщо в таку погоду правильно вибрати місце, то можна розраховувати на гарний улов. Температура повітря. Температурний режим чинить величезний вплив на активність риби, оскільки вона відноситься до холоднокровних представників фауни. Є пряма незалежність температури від температури навколишнього середовища, оскільки більшість обмінних процесів відбувається при підвищених температурах. Риба починає харчуватися при збільшенні температури повітря, але активність риби зазначається у визначених температурних межах, і при більш високих температурах риба стає млявою і відмовляється від харчування. При більш температурних води вище оптимальної риба починає шукати місця з більш прохолодною водою, а харчується вона починає лише в момент заходу сонця. Така риба, як короп, в денний час не має своєї активності, а ось після заходу сонця і до самого ранку активно клює. Багато карпятників розставляють свої снасті для його впіймання тільки вночі. В період тривалого похолодання риба може залягти і не виявлятися активності, але в момент потепління може розраховувати на результативну риболовлю. При цьому зниження температури води змушує хижака більше харчуватися, оскільки для пересування потрібно більше енергії. У таких випадках можна зробити однозначний висновок: якщо прохолодно, можна сміливо виїжджати на щуку, а коли потеплішало, то можна розраховувати на улов мирної риби. Глибина водойми і чистота води. Прозорість води однозначно впливає на активність клювання. Прозора вода дозволяє рибі більш уважно розглянути приманку, ніж каламутні. Тому каламутна вода дозволяє більш ефективно використовувати приманку, виконані не дуже якісно. Як для прозорої води більш підійдуть якісні приманки, у яких відсутня фальшива гра при проводці. В той же час сильно каламутна вода не дозволяє рибі швидко знайти приманку, тим більше, якщо у риби поганий зір. В такому випадку краще застосувати приманки, які помітні на великих відстанях, або наживки, виготовлені зі їстівного силікону. Що стосується мирної риби, то вона здатна знайти наживку і в каламутній воді. Якщо рівень води падає, то риба відмовляється від харчування, її починає турбуватись цю обставину. В таких умовах риба починає шукати більш глибокі місця. Це стосується як озер, так і річок. Як правило, малі, малі річки впадають у великі, а великі річки у моря й озера. Тому риба, коли річки міліють, скочується до більш глибоких місцях, що знаходяться на кордоні річок і озер, а також річок і морів. При підвищенні рівня води риба починає виявляти активність. Швидше за все, це пов'язано з тим, що підвищення рівня води супроводжується поліпшенням її характеристик, збільшується насиченість води киснем, а також підвищуються її поживні властивості. Підвищення рівня води, як правило, відбувається в результаті проливних дощів або таніння снігу, що сприяє вимивання ґрунту з полів, в яких знаходяться різні жучки та черв'ячки. Було помічено, що після проливних дощів неодмінно поліпшується клювання риби. Вплив опадів. Опади в літній період – це дощ, який може по-різному вплинути на інтенсивність клювання. Якщо в жарку погоду пройде дощ, то активність кльову забезпечена, оскільки він приносить довгоочікувану прохолоду і збагачує воду киснем. Крім того, він може принести трохи корму, вимитої з прибережного ґрунту. Було помічено, що в місцях, де дощова вода разом з вимитим ґрунтом потрапляє в річку або в інше водоймище риба, виявляється дуже велика активність. Якщо стоїть холодна погода і часом проходять дощі, то розраховувати на вдалу рибалку не слід. Єдиний вид риби, яка може активізуватися при такій погоді, це минь. Якщо на вулиці холодно і дощить, то пора вирушати за минем. Протягом. Як правило, наявність течії в річках – це явище постійне, тому великого впливу на клювання воно не впливає, хоча і приведає до себе рибу, яка любить постійно перебувати на протязі. Якщо взяти, наприклад, річку, то на ній можна знайти кілька видів течій, які можуть мати різні спрямування. Це особливо актуально на річках, які мають складне русло з багатьма вигинами. Судячи по характеристику течії, можна визначити наявність того чи іншого виду риби на окремих взятій ділянки. Наскільки активним буде клювання – це окреме питання. У ставках і озера також може зустрічатися переміщення води в водойми, але лише під впливом зовнішніх чинників, таких як вітер. Разом з водою вітер переносить по водоймі і елементи корму, які вимиваються з мілин. Риба, як правило, контролює такі процеси, завжди супроводжує рух корму частинок по водоймі. З цього випливає, що наявність вітру, який переміщує водні маси, сприяє на активізацію клювання. А ось вплив вітру на клювання, друзі, теж дуже цікава тема. Вітер, як і всі попередні фактори, здатні вплинути на результативність риболовлі. І тут вплив роблять два фактори – це сила вітру і його напрям. Як правило, з приходом вітру приходить і зміна погоди, яка буде погана, тепла чи холодна. Буде залежати від того, з якої частини світу Дме вітер. Якщо вітер дме з півдня, то швидше за все погода буде теплою, а якщо з півдня, то прохолодною. Вітер, який гонить хвилі на водоймі, дуже швидко переміщує верхні шари. Це означає, що теплий південний вітер здатний збільшити температуру поверхні шарів води, а холодний північний зробить її більш прохолодною. Холодний північний вітер може понизити вплинути на клювання після тривалої спеки, а теплий південний після тривалої похолодань. Сила вітра також вносить свої корективи. При несильному вітрі, коли на поверхні води протягаються слабкі брижки, риба все ще більш природна, оскільки вона не може бачити, що відбувається на березі. Цією обставиною може скористатися рибалка, оскільки риба починає себе в безпеці. При наявності сильного вітру навряд чи можна розраховувати на нормальну риболовлю, оскільки хвилі гойдають снасті, а це насторожує рибу. Все проходить в рух, в тому числі і наживку на гачку, і годівницю з їжею. На гарну риболовлю можна розраховувати після того, як вітер стихне. Хвилі б'ються об берег, вимивають корм, і така риба, як лящ, обов'язково підійде до берега, щоб покормитися. Для рибалок це якраз той випадок, коли можна зловити доброго ляща. Якщо скласти разом всі ці фактори, то можна прогнозувати поведінку риби, чим і займаються досвідчені рибалки. В такому випадку, прийшовши на вулицю рано вранці, можна на напрямку вітра визначити, чи варто сьогодні йти на риболовлю. Незважаючи на це, існує категорія рибалок, які не звертають особливу увагу на різні фактори і все одно вирушають на риболовлю. Такі рибалки не їдуть за рибою, а відправляються на водойму по відпочинок, щоб отримати черговий заряд бадьорості. Тим більше, що вихідні дні, які стикуються з погодніми умовами, і вони не схожі одні на інших. Але існує інша категорія рибалок, які вирушають на риболовлю тільки в перспективі дні. Для цього багато взято на озброєння інтернет для вказування погодних умов на найближчі дні і зазначення атмосферним тиском температури повітря і напрямку вітру. Якщо цей день робочий, то можна взяти відгул, а якщо рибалка є пенсіонером, то ніяких перешкод у нього немає, щоб відправитись на риболовлю в потрібний день. Прогнозування активності клювання – це складний і неоднозначний процес, який під силу тільки досвідченим і цілеспрямованим рибалкам. Як правило, складність полягає в тому, щоб скласти поєднати всі обставини. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.